Аби бути вільним, треба бути чесним. Про це під час відвідин Прикарпаття наголосив блаженніший владика Любомир кардинал Гузар. Нині на головній сцені драмтеатру духовний лектор відповідав на усі запитання, які турбують нинішню молодь. А це порозуміння у сім'ї, виховання та навіть комп'ютерна залежність. Неабияк турбує цих хлопців та дівчат і політичне майбутнє України. Відтак від духовного лектора прагнули почути про те, яким має бути нинішній політик. За словами Гузара, бути обраним означає не тільки добре заробляти, але й служити людям.
Політика – це є одна з найвищих форм служіння. Вчитель служить, лікар служить, юрист служить, урядник служить, робітник служить, селянин служить. Всі вони працюють на добро загалу. Між тими різними формами служіння бути політиком – це одна з найвищих форм, бо людина цілковито віддає своє життя задля добра, блага других. Тому це дуже шляхотне покликання і шляхотне заняття, але мусить бути виразний елемент – служити спільноті, служити другим. Тоді воно має свій зміст.
Розповів доктор богослов'я і про своє пластунське минуле – бути вірним Богові, Україні та допомагати іншим. Ця пластова присяга стала одним з найголовніших дороговказів Любомира Гузара. З неабияким захопленням слухав духовного лідера і голова обласної ради Олександр Сич, адже й сам належав до цієї молодіжної організації. Нині, на переконання Сича, владі варто співпрацювати із церквою.
Бо ніби в нас згідно Конституції церква відділена від держави, але ж церква вирішує ті всі проблеми, які є в суспільстві, які має вирішити держава. Скажімо, там опіка над обездоленими, сиротами, півсиротами, перестарілими, там, людьми, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, не можуть навіть самі собі на харч зробити і тому подібне. Це ж держава має робити, але це робить церква. То в такому разі, якщо це робить церква, то держава повинна би сприяти церкві, бути партнером церкві.
Голова обласної ради переконаний, в Україні потрібно створити закон про партнерство церкви та держави, аби саме ці інституції дбали про нинішнє та майбутнє українського суспільства.